Ананас має чотири види розмноження. Один із них ратуни, які лізуть із землі. Це кореневі відростки. Отакі, ось тут ви його бачите, і тут ви бачите. Ану покажіть, такий маленький горшочок і в ньому да, вже і вже пішов отросток, обов'язково піде отросток. І ось а... ви бачите, в основному тут йдуть скільки? ратуни, земляні отростки, які вже з корнями хорошими. А скільки ратунів може бути на одному ананасі? Ну, це залежить від сорту, і їх може до 40 за літо вирости запросто, якщо угу. у вас високі температури, Ну і от зараз, 20 щоб переконати наших глядачів о реальності таких намірів ми показуємо вам нашу ананасову плантацію. Уже, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. І там я знаю, ще шостий, сьомий ананас заплодоносили. подивіться, які красончики. Але найцікавіший у нас ананас це пірамідальний. Ось він. Який він буде може кілограм? Це досягати до 15 кілограмів вагою на цьому дереві. — О, дивіться, який цікавий. Шишка яблука, Pineapple. І ось у ньому вже є тросточок. Це сакери. Це вже. Ні, це сліпий. Сліпи. Я їх плутаю. Которує під, під плодом називається сліпи. О, бачите, І плодоносить, І дає тросточки. Це, е, ось сакер, ось він великий такий. Ось ідіть побачите сакер. Тобто це... Отросток, який лізе з пазух листів. Дивіться, листків, бачите? Mm. Оце. Mm -hmm. Ось він виліз. Величезний. Як я його отсажу, ну я його тут держу, бо на нас похилиться в сторону, а так він його придержує. от Ой. Він уже я відсадив. Красотища. От, це бебіка на нас. Mm -hmm.